Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І цим роликом я нарешті закінчу історію про мій читацький квітень, розкажу про все, що я читала. Якщо на щось вже були більш детальні огляди, я вас відсилатиму до тих відео з більш детальними оглядами. Якщо про щось розповідатиму вперше, то розкажу вам про це вперше. Я не буду знімати окремий ролик про недочитане квітня, тому що про всі ці книги я вже фактично і розказала. Більш детально про недочитаний, кого недочитаний, Вавилон і Чаклуна Сніжграда ви можете поглянути в окремо ось цьому відео про те, як я починала свій читацький квітень із фентезятиною, а також про недочитані години і Ерагона я розповідала в ролику «Куди зникала, що читала». І я зрозуміла, що нічого нового я про цю книгу вже сказати не можу, тому просто підіть подивіться це відео. А тут будемо дивитись те, що було успішно почато і закінчено. Неочікувано для мене першою прочитаною книгою у квітні стало «Імені Сковороди» Владислава Івченка. Це фантастичний треш, пригодницький. Події відбуваються на фоні весни літа двадцять другого року, якраз коли почалося повномасштабне вторгнення. І головного героя вербують до загону ментальної боротьби. Це буквально троє людей, він четвертий, які їздять теренами України і борються проти надприродних монстрів, які утворилися через те, яке зло прийшло на землю, які страждання прийшли, а також проти російських виробів, спеціально технічних або ментальних, яких випустили на терени України, щоб вони всім псували життя. Кожен розділ – це фактично як новий монстр, б'ють нового монстра, але також є і спільна лінія оповіді, яка йде з розділу в розділ, і події в усьому романі є цільними, а не просто набір якихось окремих пригод. Ця книга читалася пригодницько, читалася легко, її більшість складають дуже легкі діалоги, які просто так от клацалися, але що треба мати на увазі, що тут абсолютно не соціально прийнятний гумор, тут постійно гомофобні жарти, тут постійно жарти проти фемінітивів, тут постійно расистські жарти. І вони йдуть трошки в форматі, як автор розуміє, що це не ок, і він розуміє, що читач розуміє, що це не ок, але він не начебто як випробовує оцю автоматичну толерантність читача. От для мене це було наче як, ну давай, давай, ти росла на цих жартах, ти все дитинство з них сміялася. Ну давай, от тобі ж зараз смішно, так? І це відбувалося весь час, і моє головне зауваження навіть не до наявності цих жартів, тому що це начебто вписувалося в загальну трешову атмосферу, а до того, що вони весь час повторювалися. І те, що було дотепно Де світло? Дотепно і саркастично в перший раз, то в третій, а то й в п'ятий і далі уже недотепно і не саркастично. Також весь час з нами по історії іде ерекція головного героя і сексуалізація ним своєї начальниці, своєї колеги і будь-якої іншої особи жіночої статі, реальної або ні. Найбільшим відкриттям для мене з цією книгою було то, що, виявляється, мені жанр треша заходить, бо коли я в цю книгу йшла, я не очікувала, що вона трешова. І дійсно сприймати все, що там відбувається, серйозно, то, то це просто кинути цю книгу з криками, яка вона жахлива і неприйнятна. Єдиний спосіб сприймати те, що тут написано, це нервово над цим сміятись. А йшла я в цю книгу, сподіваючись отримати комедійну історію про нашу поточну війну, тому що для мене комедія – це найпростіший спосіб підступитися до такої важкої теми, до якої я часто боюсь підходити, не бажаючи піймати зайвий тригер. То в цьому випадку гумор згладжує кути і таки дозволяє пройнятися темою, яку потрібно знати і сприймати. Більш детальний огляд цієї книги із цитатами і з глибшим розбором зауважень, то відсилаю до окремого відео. Другою прочитаною для мене книгою було «Затьмарення» Філіпа Діка. Я схопилася за цю книгу під великим враженням після Убіка, але я пам'ятаю, що історично у мене ще був досвід із андроїдами і електровівцями, які мені були нудні. Тож, чим стала для мене книга? Другим Убіком чи андроїдами? Скажімо так, другими андроїдами. Переважно мені було нудно, в якийсь момент я підключила синтезатор і просто якось цю книжку в себе впихувала, вона не виправдала моїх сподівань. І я навіть не скажу, тому що тут не було достатньо динаміки, як в Убіку, тому що Убік я з захватом і взахлин читала ще до того, як там пішов двіж, саме фізичне переміщення в просторі. В Убік я закохалася, тому що там були фантастичні ідеї, які мене вразили, так трошки виносили мозок, і також дуже іронічне спілкування між героями. Тут не було достатньої кількості фантастичних ідей, які б мене вразили і які б дали мені змогу прям відчувати, що я читаю фантастику. За лором тут описано світ, в якому дуже-дуже-дуже розповсюджені наркотики. І це прям пандемія, це гігантська проблема в Америці. І винайшли якийсь новий наркотик, який мега-мега-мега сильний, і намагаються знайти його виробників. І для боротьби з наркотиками є відділи з агентами, яких не знають, як вони виглядають, тому що на роботу вони приходять виключно у шифрувальних костюмах. Костюм, який повністю одягається на людину і весь час миготить, змінюючи обличчя, статуру, стать, взагалі що завгодно. Тобто агенти не знають, як вони виглядають, але як люди без костюмів, вони інфільтруються в кубла наркоманів, купують дози, потім купують все більше і більше, так виходять на все більших і більших постачальників, сподіваються врешті-решт дійти до виробника. І таким є наш головний герой.
Тобто дуже мало неймовірного фантастичного елементу. Замість цього препарату С, який розшифровується як препарат смерть, я можу уявити будь-який сучасний сильнодіючий наркотик. Від цих агентів в шифрувальних костюмах я можу уявити просто людину без шифрувального костюму. На сюжет це взагалі фактично ніяк не вплине. А що складає основний масив цієї книги? Це розмови між наркоманами. Розмови в не дуже адекватному стані, більшість розмов, які, можливо, цим людям в моменті здаються мега-мега дотепними і цікавими, але для людини зі сторони як якась біліберда. Наприклад, коли вони сидять і намагаються порахувати кількість передач у краденому велосипеді, і у них це не виходить, і вони їх рахують то так, то так. Дуже зрідка в цих розмовах відбувалося дійсно щось іронічне і саркастичне. Я заклеїла ці моменти, і таких стікерів у мене чотири штучки на чотириста сторінок, на триста шістдесят. Все одно мало, мало, мало. У мене було бажання ту книгу кинути десь по центру. І я не впевнена, що якби не синтезатор, я б її дочитала. Фактично, якийсь двіж, навіть не те, що двіж, а сюжет хоч трошки зрушив з місця, це останні сторінок сімдесят, хоч щось почало відбуватися, виявилося, там якось герої себе проявили, додалися якісь пояснення мотивів за, за намірами цих героїв. Вчинків там було мало, саме за намірами. І в тих, в тих намірах, які я читала, я там уже знайшла якусь, наче, незістиковку, що агенти, які не могли щось знати, а підлаштували схему, не начебто вони щось знають, хоча на той момент вони не знали. Я не розумію, як це працює. З тим, що мені було нудно, накидую те, що я плутала героїв. Таке враження, що тільки сторінці на п'ятдесятих до мене дійшло, що Чарльз Фрек і агент Фред – це дві різні людини. А агента Фреда ще й звуть Боб Арчер. Арчер? Арчер? Арктор. Боб Арктор. Агент Фред. Це не Чарльз Фрек. І у всіх його друзів, з якими він разом живе, є ім'я і прізвище. І періодично вони в тексті називалися то за іменем, то за прізвищем. А у нашого головного героя ім'я, прізвище і ще й він Фред. Ух. У післямові від автора пояснюється, що ця книга як пам'ять про його знайомих, які померли або дуже сильно постраждали внаслідок вживання наркотиків. І, можливо, ну, дійсно ця книга відчувається як данина їхній пам'яті, але як твір, який от фантастичний, бери, читай фантастику, Не відчувався. Мені це більше нагадувало як трейнспоттінг мінус трешатіна, яка відбувається на фізіологічному рівні. Тобто тут нема блювотиння, нема випорожнень. Але оці ці трошки притрушені розмови, при тому, що герої просто сидять собі у себе вдома рівно, це є. Щоб не було так сумно, давайте я зачитаю пару фрагментиків, які такі іронічні. Якщо вхідні двері відчиняться, мовив Беріс, під час нашої відсутності, мій касетний програвач почне записувати, він під диваном. Там двогодинна плівка. Я встановив три ненаправлених мікрофони Соні в трьох різних... Ти мав мене повідомити, сказав Арктор. А якщо вони влізуть через вікно, запитав Лакмен, або через задні двері, аби збільшити шанси, що вони війдуть через вхідні двері, продовжив Беріс, замість того, щоб скористатися більш незвичними методами, я завбачливо лишив вхідні двері незамкненими. Після паузи Лакмен почав посміюватися. А якщо, припустимо, вони не знатимуть, що вхідні двері не замкнені? Спитав Арктор. Я залишив на них записку, сказав Беріс. Ти приколюєшся? Так, одразу відказав Беріс. Ти, блядь, приколюєшся над нами чи ні? Перепитав Лакмен. Я тебе не розумію. Боба, він приколюється? Побачимо, як приїдемо, мовив Арктор. Якщо на дверях буде записка і вони не замкнені, значить ні. Вони, мабуть, знимуть записку, сказав Лакмен. Після того, як обнесуть будинок, а тоді зачинять двері. У такому разі ми не дізнаємося. Ніколи, ніколи не дізнаємося, напевне. Знову ця невідомість. Звісно, я жартую, рішуче сказав Беріс. Лише психопат на таке здатен залишити вхідні двері свого будинку незамкненими і повісити на них записку. Що ти написав у записці, Джиме? Повернувся до нього, запитав Арктор. Для кого вона? Додав Лакмен. Я навіть не підозрював, що ти вмієш писати. Я написав, поблажливо відказав Беріс. Донно, заходь, двері не замкнені. Ми... Беріс запнувся. Записка для Донни, косторбато завершив він. Він це зробив, мовив Лакмен. Він справді це зробив. Усе це. Таким чином, знову розважливо проказав Беріс, ми довідуємося, хто це зробив, Бобе, а це найважливіше. Якщо вони не вкрадуть касетник, виносячи диван і все решту, сказав Арктор. Стрибаємо на п'ятнадцять сторіночок вперед. Ви знаєте хорошого ріелтора? Запитав Лакмен в обох. А яку вказати причину продажу? Поцікавився Арктор. Вони завжди про це питають. Ага, ми ж не можемо сказати ріелтору правду, мовив Лакмен. Можна сказати, похмуро сьорбаючи пиво, він задумався. Не можу вигадати причину. Берісе, яку причину вказати, що їм наплести? Скажемо прямо, що тут по всьому будинку сховані наркотики, і оскільки нам невідомо де саме, то ми вирішили з'їхати і замість себе підставити нового власника, відказав Арктор. Ні, не погодився Беріс. Не думаю, що ми можемо дозволити собі бути аж настільки відвертими. Чому б нам не сказати, чому б тобі не сказати, Бобе, що тебе перевели по роботі? Куди? Поцікавився Лакмен. У Клівленд, відповів Беріс. Думаю, їм варто сказати правду, мовив Арктор. Ми навіть можемо розмістити в ел ей Times оголошення. Сучасний трьохкімнатний тракторний будинок із двома ваннами, які дозволяють легко й швидко позбутися першокласної наркоти, схованої в усіх кімнатах, наркотики включені у вартість. Але тоді вони дзвонитимуть і питатимуть, яка саме наркота, відказав Лакмен. А ми не знаємо, це може виявитися що завгодно. І скільки її, пробурмотів Беріс, потенційні покупці можуть поцікавитися кількістю. На тому я зробила все можливе, щоб оглянути цю книгу з моєї перспективи.
Мене покинуло світло з усіх сторін, але я його повернула. І розкажу вам, що далі я читала комікс, який я вже позичила читати далі. Тому дивимося просто на підзйомочки. Це тільки через мій труп. Чому світло перемкнулося саме? Я його навіть не торкалася там. Йоптіль, там, там сенсор, а не, а не керування торканням. В Т Ф. Так, коротше. Хер з ним, як світить, так світить. <laughs> Не історія, трешак якийсь. Коротше, значить цей комікс. Атмосфера Венздей, атмосфера закритої відьомської академії, дуже затишна, затишна як Хогвартс. Венздей відсилалася до Хогвартсу, цей твір, як Венздей, теж відсилається до Хогвартсу. Там іде детективне розслідування. Буквально на початку щось стається, зникає першокурсниця, учениця. І її беруться шукати старшокурсники, дві. Дівчина, яка була її кураторкою, їй болить те, що зникла дівчинка, за якою вона начебто як мала наглядати, не як нянька, але все-таки давати якісь поради. До пошуків також приєднується найближча подружка цієї головної героїні кураторки. І також вони третім, третіми беруть друзів цієї першокурсниці. І отут, коли я запнулася на тому, як правильно відміняти слова, які стосуються небінарних персон, я скажу, що мені дуже сподобалося, як в цьому коміксі введено небінарну персону, а також лесбійок. Тому що там на цьому питанні взагалі не робилось ніякого додаткового акценту. Як я кажу, якщо ви зображаєте толерантний світ, то ці люди мають там абсолютно органічно існувати, і не треба робити паузу, щоб нам, як читачам з нетолерантного світу, ще раз проговорити мораль про те, що кожен має право бути таким, яким народився, яким себе відчуває. Отут так само введено от якийсь персонаж намальований, і до нього звертаються, і нема кличного відмінку. Я спочатку так е, тригернулась, таке, ей, чому привіт Енвер, чому не привіт Енвере? А потім вчиталася в підпис там першачки, і потім в якійсь іншій репліці теж до героїв цих зверталися у множині, все, я все зрозуміла, пішли далі. Найголовніше, що ця небінарність не була єдиною характеристикою цього персонажа. Вони мали свою арку трансформації, вони мали свою арку пригод, вони мали свій характер. І мою увагу як читачки повністю це захопило. Це не було репрезентація для галочки. Це було дуже органічно вплетено в сюжет і найголовніше, в основі цього лежав хороший персонаж. Так само і з лесбійками. Не було головною характеристикою те, що о, всі ці дві дівчинки, давайте сядемо, проговоримо про те, які у них стосунки. І у одної, і у другої була своя арка пригод, була своя арка психологічної трансформації, була якась історія взаємодії, і серед різноманітної взаємодії, яка у них була між собою, між іншими героями, в тому числі склалася любовна лінія.
І, і це було круто. Найголовніше, в основі будь-чого лежить яскравий, хороший, прописаний персонаж. А далі вже можна навішати до нього будь-які додаткові характеристики для репрезентації різноманітних людей. Мені, мені аж сподобалося, я так багато про це говорю, тому що мене дійсно бісить, коли в якихось книгах ця репрезентація йде просто для галочки в форматі «і ми прийшли на редколегію, за столом сиділи десять колег, один із них гей». От, От що мені як читачці робити з цією інформацією? Куди воно, що воно? Повертаюся до мого коміксу, де такого як здрасті не було, і він дуже класно зайшов. Як ви бачите, на горталочці він ще й дуже затишно намальований. Це все теплі кольори. Це відтінки жовто-червоного, жовто-гарячого, це відтінки такого приємного фіолетового. Я неймовірно кайфую від цієї кольорової палітри. І хоча події в цьому коміксу відбуваються восени, мені він був дуже-дуже весняно-літній, тому що в мене західні вікна і якраз таке освітлення в квартирі у мене наприкінці весни і на початку літа. Комікс раджу, легке читання мені навіть не на один вечір, бо я читаю повільно навіть комікси, а десь на дні два, можливо, три. І я не думала спочатку його брати, а потім взяла і вийшло дуже-дуже круто. Основне заради атмосфери. Хоча і пригоди там є цікаві, дослідження є цікаві, переплітаються таємниці поточного з таємницями минулого. І також там є саспенс, там є скрімери, та, от, от те, як намальовано в коміксі, там, <laughs> очевидно, відбувається скрімер, там є нормальна трьохактна структура, все, як ми сучасні читачі або навіть глядачі очікуємо від текстово-візуального твору. Так, поїхали далі, вже хочу з цим закінчити. Ґео Шкурупій, Жанна батальйонерка. Можу відсилати вас до окремого огляду. Там я ще й про Турянського розповідаю, але я ту книгу я формально прочитала уже в травні, тому про неї розповідатиму прочитаного травня. Що з цією книгою коротко? Це епізодичний роман. Він охоплює події кількох років протягом Першої світової. Починається з того, що у нас є студент Стефан, і його хочуть заарештувати за антивоєнну діяльність. Він пацифіст, і в той самий час він горить українською ідеєю, ідеєю української незалежності. І якось на одному вечорі він знайомиться із Жанною, такою трошки взбалмошеною, трошки розбалованою дівчиною, яка там влаштовувала якийсь прийом. Це знайомство принесло йому деякі проблеми, і врешті-решт він опинився на фронті Першої світової. І от далі йдуть епізодичні історії про те, як він перебував на фронті. Причому між цими епізодичними історіями автор просто навалював, як Вікіпедія, що в цей час відбувалося з соціально-політичними військовими питаннями.
Про жіночі батальйони, в які врешті Жанна вступить, це вже десь друга половина цієї книги. От це займає з усього обсягу книгу десь третину і відбувається у другій половині. І, можливо, б навіть про це б не казала, якби ми всі з анонсів і анотацій не знали, що це ж книга про жіночі батальйони. Але насправді вони тут займають невеличкий обсяг. Більш детально <laughs> йдіть, подивіться окремо, там я розповідаю і про стиль, і про те, чи є тут гумор-іронія. Немає, фактично немає. І про те, чому фінал цієї книги такий дивний, і чому в ключі до розуміння мені не вистачило додаткових пояснень щодо фіналу цієї книги. За фіналю нонфіком «Культурна експансія». Це збірка статей від абсолютно різних авторів, статей абсолютно різних за жанром, саме тому мої фінальні враження про цю книгу не дуже. І, якщо чесно, вона вже з моєї пам'яті нормально так підстерлася. Тут є статті розміром з фейсбучний пост, в стилістиці фейсбучного поста, просто закинута якась одна тема і, ну, от, і емоція, роздум короткий на цю тему, докладно не розписано. Є стаття про комерційну фотографію кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Це прям наукова стаття з посиланням на джерелами, з таким нагромадженням, з важким науковим стилем, з зануренням в деталі, які ми, ми точно не запам'ятаємо, наприклад, через кому перелік всіх фотосалонів або видавців фотографій в Києві, в Пітері, ще десь. Куди це? Ну, це не нонфік. Найбільше мене негативно висадила просто стаття про телеколаборацію, автор Андрій Забіяка, тому що тут превалювала емоція над фактами, і тут були і матюки, тут просто все було описано мега-мега з надривом емоційним. То що, переможенька? Розходимося? Ні, ще раз ні. Увесь цей шмат багатолітер був, щоб проілюструвати одну річ. Я сподівалася на нонфік, а не, не на ось це. Найбільше зайшли мені статті про російсько-українська динаміка в кіно, авторка Лена Чеченіна. Я її в Фейсбуці читаю, і вона на Детекторі Медіа часто пише. Ну, і, власне, я читаю її статті на Детекторі Медіа. Це така нормальна журналістська робота. Жур... Вона оглядачка, і якраз в такому стилі своїх оглядів вона й написала цю статтю. Це було добре. Також запам'яталася позитивна стаття в архітектурній окупації Ірини Пустиннікової. Там про архітектурні рішення, які насаджувалися в радянський час. Тут я щось додатково дізналася про архітектурні проекти в Києві. Я уявляю ці місця, було цікаво там послухати шалені ідеї про Те, як бахнуть гігантський район на всю Володимирську гірку. Угу. Але глобально ця книга пролетіла повз. Була я трошки обманута в своїх очікуваннях, тому що я читала вже від підпільної гуманітарки «Мову меч» авторства Євгенії Кузнєцової, і там було і легко, і доступно, і саме нонфік, який класно подавав цікаву прям інформацію і факти. І я знаю, що це неправильно, <laughs> але чомусь мені здавалося, що книга, яка була видана перед тим, буде чимось таким самим, а вона виявилася чимось абсолютно іншим. Таке враження, що я розучилася швидко писати ролики, здавалося б, все таке красиве, а зйомка триває тридцять шість хвилин уже, і я продовжую базікати далі. Маю тепер відчути якесь полегшення, відзвітувалася я про читацький квітень. Далі планую знімати і розповідати про те, що мені читається у травні. Як то кажуть, не перемикайтеся. І традиційно запрошую вас до коментарів обговорити всі ці книженції і нагадую собі, нагадую вам, бути в безпеці, наскільки це зараз можливо, підтримувати Зе Ес У і не зневірюватися, вірити в перемогу України.